Це дуже складний час, і я не знаю, можна вас назвати таким рішучою дуже людиною, ось Гастелло, який пішов на це.
Так. Так, да. То це не вперше в мене в житті, я приймав такі рішення. І коли перший раз балотувався в Верховну Раду по мажоритарному округу в 90-му році, не просто це було. І пізніше, і коли Конституцію приймали, і декларацію, і акт про незалежність. Але мої всі кроки були направлені на незалежність держави України і стабілізацію держави України. Київ зараз, від Києва залежить дуже багато. Якщо Київ, моє завдання, щоб він показав принципи толерантності, принципи спокою, принципи єдності всієї України. Оце те місто, яке зшиває і захід, і схід, і південь, і північ.
Як звучала пропозиція президента України? Чи це був наказ?
Це була пропозиція. Пропозиція поступила несподівано, прямо від президента, і я зразу ж погодився.
А які завдання ставилися?
Це було в суботу. Завдання дуже просте. Стабілізація ситуації в Києві, наведення порядку, пройти зиму, тому що у нас на дворі зима, вирішити всі соціально-економічні питання. І саме головне, в Києві відсутня корупція. Київ буде без хабарів. Макеєнко хабарі не бере. От я вам першим про це кажу. Це значить, що жоден заступник, це значить, що жоден глава райадміністрації, це значить, що жоден керівник комунального підприємства будь-якого не візьме не копійку.
Але
Якщо він це зробить, це він зробить проти мене, проти уряду, проти президента.
і навіть слюсар ЖЕКу.
Це жоден чиновник не візьме жодної копійки хабаря. Я вам це гарантую. Моє є прізвище, воно чисте. За 24 роки воно є чисте. Я нікому не дам поплюжити ні себе, ні Київ, ні владу місцеву, ні владу державну. На нас дивиться світ.
Але оці 24 роки – це ваші 24 роки роботи професійного парламентаря, а не професійного господарника. Наскільки вам буде тяжко чи просто перейти до питань Бортницької станції аерації, метрополітену, який хоче зараз підвищувати ціну на проїзд і так далі?
Парламентаря, кома, політика державного рівня. Ну, якщо говорити, і ви кажете про ті об'єкти, я їх дуже добре знаю, тому що це був ще мій мажоритарний округ. Мажоритарний. По-друге, столиця, хоче того хто чи ні, це політичне місто. Воно є, було і буде. Тому досвід політика, вміння спілкуватися з усіма представниками, з усіма представниками всіх фракцій, з усіма громадами в мене дуже є. Моя задача стабілізувати господарські питання, я теж прекрасно дуже знаю. Я не один рік очолював банк, 10 років. Я дуже прекрасно знаю всіх, хто працює, будує, живе в Києві. Вчора я проводив нараду з главами райадміністрації, З заступниками, з керівниками підприємств, комунальних підприємств. Дуже професійні люди є, але їм треба трошки допомогти. З них треба скинути ті зобов'язання неофіційні, які вони мали на собі. А це професійні люди. Вулиці чисті. Ну, чисті, сніг, да, професійні, вони вміють працювати. І вони просто повинні знати, до кого їм звертатися, і вони повинні знати правила роботи своєї. Тому все буде нормально, повірте.
Як будете вирішувати питання з своїм безпосереднім робочим місцем, зважаючи на те, що приміщення КМДА зараз зайняте?
Є проблема, і те ж саме, якби воно було легко, ну легке це питання, зайди і працюй. Ви знаєте, мало бажаючих зараз на це місце в цей період було. Да. Тому це питання політичне, це питання переговорів, і це питання вирішується сьогодні в Верховній Раді. Воно вирішується. Ми зробили зараз перші кроки по голосуванню, зробимо після обіду другі кроки. І тому я сьогодні тут, а не на роботі в адміністрації, для того, щоб це голосування відбулося. І я впевнений, що я звідси, з цього приміщення, зразу піду в основне приміщення на Хрещатику Київської міської державної адміністрації. Тому
Домовлятися про звільнення приміщення?
обов'язково тільки домовлятися, тільки домовлятися. І домовлятися і не про звільнення приміщення, а й по прийняття бюджету міста Києва. Бюджету нема, ми зараз його технічно над ним працюємо. Да, трошки, щоб воно було направлено на користь киян, гостей Києва. Ну, ви знаєте, мені дуже просто, я очолював бюджетний комітет держави.
Так, я знаю.
Да? І в основі любого керівника, чи губернатора, чи міської адміністрації лежить бюджет. От який бюджет буде, таке й життя буде в місті.
Бюджет добудете, але як ви домовитеся з киянами, аби не протестували проти рішень нелегітимної з точки зору киян і більшості народних, ну не більшості, але багатьох народних депутатів Київради?
Своєю роботою. Я попрошу термін довіри 3 місяці. От якщо там 3 місяці пройде і Макеєнко щось зробив не так, чи в місті продовжується корупція, чи він займається особистими справами, тут мені не треба буде домовлятися. Я просто хочу показати свою роботу, своєю поведінкою. Ну, відверто, да? Може, і ви це знаєте, і всі це бачать, відношення до мене в цьому залі, в області, я ж там працював в Київській області, в Києві. Ну, у мене є ім'я. Є ім'я. Я його заробляв дуже довго, крок за кроком. І я не дозволю, щоб воно було трошки в іншому вигляді. Тому я попрошу кредит довіри.
Скажіть, будь ласка, чи розмовляли ви вже з виконуючим обов'язки керівника київської міліції?
Ні, ще не розмовляв, тому що на дворі зима і холодно, і є деякі питання, зв'язані з обігрівом, зв'язані і соціальна сфера, дитячі садочки і сніг. Тому я спочатку зустрівся з главами райадміністрації, з їх заступниками, з комунальними підприємствами.
Я неспроста про це запитала. Я запитала це тому, що ваш попередник втратив посаду свою і невідомо, як саме через рішення київської міліції.
А я вам відповім. А, ні. Ви кажете про те, чи будуть якісь силові кроки при Макеєнка?
Так, і взагалі.
Ніколи. Ніколи. Ніколи жодна рука не підніметься на будь-кого в Києві. Нікого. Я перше вийду. Да, а ці питання зараз вирішуються.
Добре, а от чи з'ясовували ви, наскільки голова Київської міської державної адміністрації має вплив на не київську міліцію, а на не міський Беркут, скажімо так, чи спецпідрозділи МВС, які працювали в столиці?
Є питання, тому ми їх зараз вирішуємо тут, в Верховній Раді.
Наскільки це реально?
Ці питання треба вирішити на законодавчому рівні Верховної Ради про розмежування повноважень, що мають право силові органи, що не мають права силові органи. І тому я сьогодні тут, для того, щоб ми всі питання ці доголосували, і в Києві був спокій.
Ні, а от якщо мова йде все-таки про те, чи є в повноваженнях голови КМДА можливість накази давати силовим органам?
Знаєте, є повноваження, нема повноваження, все залежить від авторитету людини. Якщо людина авторитетна, а авторитет – це чистота твоя, це вміння працювати з людьми, то і без повноважень можна зупинити любу неправову дію. Любу.
Тобто дії Олександра Попова були неправовими, чи він був там ні до чого? Як вам?
Ви знаєте, це прекрасна людина, він дуже вихований, дуже завжди відповідав на дзвінки, він мав досвід роботи, в Полтавській області він працював. Тому він зробив дуже багато для Києва, і це говорить про його рейтинги, це говорить про відношення киян до нього і взагалі про його ім'я. І навіть після тих подій, які відбулися, в принципі, всі, хто розуміє ситуацію, до нього ставляться нормально.
Ага, тобто він став цапом відбувайлом, правильно?
Мені важко це коментувати, я не був свідком подій. Я можу відповідати за свої дії. Да. При мені все буде добре. Все.
Це добре. Зважаючи на те, що ви ще сьогодні народний депутат України, і якщо говорити про засідання фракції сьогоднішнє, яке відбулося рано вранці, в 8:30 ранку, там були депутати з Донецька на фракції, які були за силовий варіант.
Ну, по-перше, так не звучало за силовий варіант. А по-друге, давайте відноситися до кожної думки спокійно. У нас держава така, яка вона є. І Севастополь, і Донецьк, і Луганськ, і Франківськ, і Львів, і Чернігів. Вона така, яка вона є. Завдання керівників, фракцій, уряду, міських адміністрацій, обласних адміністрацій. Всі ті речі, які звучать В радикальному напрямку через себе їх просочувати, через себе їх пропускати, а на суспільство вже випускати здоровий глузд і здорові речі. Оце завдання професійних політиків, професійних керівників. А думки звучать всюди різні. І з телебачення, і з екранів, і в парламенті, і на фракціях. І звучали, і будуть. Так завдання нормальних людей послухати і зробити правильно на виході.
Тут мені на вухо нашіптують, що приїхало 20 автобусів з палицями беркутівці.
Той процес, який почався зараз, єднання України, стабілізація, деяким силам він не подобається. І будуть останні такі моменти робити, щоб це зірвати. От мені до сих пір не зрозуміло, чому, що пройшло з українським домом. Я вів переговори про те, щоб звільнили Київраду на обмін цього приміщення. Вночі бах, бах і так далі. І вже майже дійшли згоди, вже все, 99%, що тобі ж є сили, яким це не подобається. А є сили, які хто хоче залишити Україну єдиною, цілою, неділимою. Я належу до цих сил. Ми сьогодні зібрали позачергову сесію. Зібрали, да? Ми тут. І я думаю, що ми своїм голосуванням, всі, тут всі фракції, ви бачили по реєструванню, ми зробимо стабільну ситуацію. У нас о 16 годині засідання, приймайте далі рішення. І все.
Скажіть мені ще, будь ласка, чи плануєте ви у випадку того, як все буде добре, балотуватися на посаду міського голови?
Я планую працювати головою Київської міської державної адміністрації. От давайте відверто. На порядку денному політична реформа. Політична реформа. Даже ми внесли в порядок денний. Конституційна реформа. Да. Які будуть функції, які будуть повноваження. Да? Я не знаю, скільки я пропрацюю. Я не знаю. От відверто, хто може сказати, що завтра буде в країні? Ну, всі ви бачили за ці 2 місяці. Хто може знає? Я прийняв для себе таке рішення. Да. Я прийняв рішення. Я маю добро всередині, я маю чисте серце, я маю свою біографію таку, яку є річ. До речі, якщо вже засоби масової інформації є, то я вам просто кажу, де я народився. Село Кочубіївка Уманського району Черкаської області. Звідки в мене українська мова? 2 місяці батько з мамою переїхали на роботу в Клінці Брянської області, там мене зареєстрували, зараз вже з Умані йдуть всі документи, що я там народився. І з 2 місяців я в Чернігові. Школа, друга школа, робота, а потім вже академія в Санкт-Петербурзі. Да. Я з цим серцем іду і буду працювати. Я не знаю скільки. Я кладу мандат голови комітету регламентного. Це замало? Ну, в цій ситуації. Мої колеги, знаєте, що кажуть? Ти ж ризикуєш, ти ж те. Все добре, я голова комітету, я депутат, ви до мене прекрасно відноситесь, я до вас прекрасно.
Ну, ризик благородна справа, хто не ризикує, той не п'є шампанського.
Я прийняв рішення, да, ризик, да, ризик. Я прийняв ризик. Як далі буде?
Чи подорожчає проїзд в метро?
Бюджет. Зараз плануємо бюджет, щоб таких речей не відбувалося. Всі хвороби – це в бюджеті. Бюджети Київської міської. Я над цим зараз працюю. Відверто працюю.
Тобто найближчим часом ні.
Я в цьому не зацікавлений в першу чергу. Ну ви повірте.